Тепло буде всім. Котельню на вулиці Індустріальній, яка обслуговує середмістя та низку освітніх закладів, зокрема, таки запустили в неділю ввечері. Про це повідомив заступник міського голови Руслан Гайда.
На цю хвилину ми маємо з п'ятнадцяти закладів, які знаходяться на території обслуговування котельні Індустріальна тридцять чотири, вісім до восьми закладів, це дошкільної освіти і школи, вже подано теплоносій, йде прогріття. Деякі школи в нас на сьогоднішній день зараз є в роботі, по них ведуться роботи по запуску теплоносія до шкіл. Так само ведуться роботи по запуску теплоносія до будинків.
Відтак подачу тепла до всіх навчальних закладів планують завершити до кінця дня. На місцях поривів, наголошують у мерії, уже працюють ремонтні бригади.
Є зараз у нас два порива. Це є порив на садочку номер дев'ять, дзвіночок. Так само є золотий ключик, зараз запускається по Шевчен-, по Шевченка. Є порив у ліцеї номер одинадцять в підвальному приміщенні житлового будинку, там так само зараз ведуться роботи. Всі решта сформовано більше десяти бригад, дві бригади сформовані комфортним домом, всі люди зараз на роботі.
Окрім того, наразі ведуться і роботи щодо запуску теплоносія до будинків. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.